Що роблять ці е, більш густі елементи? Вони досить класно зв'язуються з мастилом при в, е, високих температурах і досить погано при низьких температурах. Тобто в компресорі, де гарячий фреон, можна підхопити ф- фреон, винести його, а в випарнику, де низька температура, оце е, м, е, розмішування, воно е, зникає і е, мастило випадає в осадок. І трубка теплообмінника з внутрішньої сторони, вона замаслена от, оце, оцим мастилом, яке винесено з компресора. Питання не в тому, що там стакан мастила був, був переміщений. Ні, там треба набагато менше. І компресор буде продовжувати працювати. Але проблема в тому, що з випарника вимити його е, в нормальній роботі кондиціонера і взагалі холодильної техніки не передбачено, ну немає такого передбачання. Тобто його треба прогрівати, щоб це мастило потім вимивалося. І, ну, відповідно, фреон повністю замінюється. Тобто чотирьохсоті фреони дозаправляти не можна. Е, Це одна з причин. Вона досить суттєва, бо виникають такі проблеми м, сліпі, їх досить важко діагностувати, що саме ця е, проблема у нас існує. Але е, зустрічається, ну, достатньо, достатньо часто таке зустрічається, коли є втеча, дозаправляємо, а потім бах, не холодить. А потім беремо фен, прогріваємо теплообмінник, е, випарник, е, вмикаємо в роботу, знов прогріваємо, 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 і з, за певний час е, у нас з'являється нормальна робота. От така ймовірна е, поломка, м, в- що стосується того коментаря.